Шок, сенсація. На основному моєму аккаунті сьогодні в 19 годин випущу мега відео. Сенсація, диво. 30 років назад, рівно 30 років назад, 6 грудня, дід Нестер подарував мені родовий оберіг відьми. Тепер я стану ще сильніша. І сказав: з цього моменту ти будеш дарувати людям тільки сонце. Ти будеш кометою для радісних вісток. Ти будеш захистом. Ти будеш ставити захисти на сім'ї. Ти будеш людей зберігати в парах. Тобі це буде дано. Але того дня, 30 років назад, рівно 30 років назад,